За мужність та героїзм заступнику командира 3-го полку спеціального призначення Юрію Коваленко посмертно присвоєно звання Героя України. Золоту зірку сім'ї героя вручав міністр оборони України Степан Полторак.
Герою Коваленко Віктор Олексійович.
Спасибо.
Присутні і доньки Руслана Юріївна і Олена Юріївна.
За самовідданість і професіоналізм, виявлені під час бойових дій та перевиконанні службових обов'язків, ще 18 військовослужбовців та працівників Збройних сил України були нагороджені державними нагородами. Олексій Чубашев, Володимир Стройков, Час Че.